Доброго дня, шановні. Я хочу всім сказати, що ці місяці перед літом будуть доволі важкими. Їх неможливо буде порівняти ні з чим. Вже зараз йде така психологічна операція, не знаю, просто несеться так, що мало не покажеться. Я всім дуже раджу, якщо хочуть залишатися стабільними в плані психічному і не накручувати себе, читати тільки офіційні новини, там, не знаю, підписатись на Стерненка, цього достатньо, він доволі офіційний чувак. Це все, що вам раджу, щоб оминути ту яму, той негатив, який вже несеться з соцмережами. Я не витримав, я відписався від всього. Я видалив Твіттер, бо там просто полилося стільки всього. Я вже не витримав. Я вже не можу, тому я, на жаль, я тепер буду читати тільки офіційні джерела, тому що я не розумію, що відбувається, але ця тенденція мене насторожує, тому тільки офіційні джерела. Я не хочу бути накрученим, я хочу жити спокійно, по можливості. Так, у нас війна, але все-таки хочеться мати якийсь спокій, мати якесь розуміння того, що відбувається. Тому це важливо. Важливо зберігати власну кукуху, щоб не поїхати. Тому що якщо твоя власний психологічний стан буде збудженим і недовірливим, ну, тоді хана. Тому краще я буду читати офіційні новини. Ну, на жаль, так, тому що по-іншому це тупо неможливо зрозуміти, де правда, де неправда. Це дуже капець.